Фейерверками. Блять, ну больно же.
В городе Торопец Тверской области ночью демилитаризовался огромный склад боеприпасов. Фейерверки начались около трех ночи и продолжаются до сих пор. Есть информация, что там также хранились ракеты. Масштабы детонации склада в Тверской области поражают. Горит сто седьмой арсенал Главного ракетно-артиллерийского управления России. На складе хранились реактивные снаряды для реактивных систем залпового огня, минометные мины и зенитные ракеты. Всего объемы запасов оцениваются в тридцать тысяч тонн. Происходит эвакуация ближайших сел. Демилитаризация идет строго по графику и в соответствии с планом. Но вы не переживайте. На самом деле в Торопце все сбили, просто обломки упали и загорелась трава. Ничего страшного, только небольшая эвакуация жителей.
Сегодня в результате э, прилета беспилотных летательных аппаратов на территории Российской Федерации отработала система ПВО Министерства обороны. Беспилотные летательные аппараты были сбиты. При падении произошел пожар. Э, сейчас занимаемся эвакуацией нашего населения, жителей, которые находятся, поддержанием общественного порядка. Все трудятся на территории Торопца. Это сегодня общая, общая работа. Значит, находится эм че эс, глава района большую работу проделал, начальник эм че эс, у вэ дэ, Росгвардия, прокуратура, Следственный комитет, военные, все находятся на месте, идет работа.
Детонация склада Б К в Тверской области продолжается. Жители села рядом не могут эвакуироваться. Деревня Цикарево, находящаяся рядом с атакованным складом боеприпасов в Тверской области, из-за пожара оказалась отрезана для эвакуации. Жители ожидают помощи на берегу озера. Лодок на всех не хватает. Местные власти не очень спешат забирать людей, ожидающих помощи. Из-за взрывов в Торопце Тверской области зафиксировали землетрясение магнитудой в два целых восемь десятых балла. Это было сильнейшее землетрясение в этой местности за последние сто лет. Тем временем OSINT Technical отмечает, что дымовой шлейф в Тверской области настолько сильный, что его видно из космоса.
У меня перепонки скоро лопнут. Короче, это уже не только часть, это уже, видимо, прям пипец.
Дом наш стоит. Все, Олег, нормально, дом стоит. Вон, я вижу его. Слушай, там вот что вот это вот?
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас. Вы видели эту волну?
Там в Росії стався повний торопець. А що таке торопець, зараз зрозумієте. В ніч на вісімнадцяте вересня у місті Торопець Тверської області через атаку дронів виникла пожежа і супердетонація. Губернатор області розпорядився частково евакуювати населення із регіону. Ну, варто зазначити, що у дві тисячі вісімнадцятому році у Торопці побудували величезний арсенал а, комплексного зберігання ракет, боєприпасів і вибухових матеріалів. Тодішній заступник міністра оборони Російської Федерації заявив, що арсенал відповідає найвищим світовим стандартам. За його словами, кожне сховище арсеналу вміщає до двохсот сорока тонн боєприпасів. Ну, от давайте подивимось, як воно все в небо полетіло. Ну і далі, далі можемо ще побачити кілька фото наслідків цих вибухів. От дивіться, бачите, руйнувань зазнала низка будівель. Там боєприпаси детонували довго, масштабно, <laughs> красиво, так, і такий грибний ранок у них вийшов.
Красиво. Повний торопець у Торопці. Дякую тобі, Павло. Трошечки настрій, сподіваюся, підняли нашим глядачам. Ну, а далі про інші теми, більш серйозні, хоча повний торопець – це теж дуже серйозна тема, не смійтесь. Сполучені Штати Америки бачили мирний план президента Зеленського і сподіваються на прогрес у досягненні мирного процесу, заявила постійний представник США при ООН Лінда Томас Грінфілд.
We have uh, seen President Zelensky's peace plan.
Ми бачили мирний план президента Зеленського.
We think it lays out a, uh, a strategy and a plan that uh, can work.
Ми вважаємо, що в ньому викладена стратегія і план, які можуть спрацювати. І нам потрібно подивитися, як ми можемо сприяти цьому, взаємодіючи з усіма країнами, главами держав, які будуть тут, у Нью-Йорку.
Uh, and we need to see how we can promote that as we engage with, uh, with all of uh, the uh,
У Державному департаменті Сполучених Штатів Америки підтвердили, що їх представники під час візиту до Києва ознайомились із елементами плану щодо досягнення миру в Україні. І Вашингтон чекає, коли детальний документ буде представлений президентові Байдену.
Нагадаємо, напередодні президент Зеленський заявив, що план перемоги готовий на дев'яносто відсотків. Україна визначила необхідні пункти плану перемоги у війні та готова представити його союзникам наступного тижня.
Реальне наповнення усіх пунктів, військове наповнення, політичне, дипломатичне, економічне, залучення ключові особи за кожним напрямком. Необхідні для України кроки вже визначені абсолютно чітко. Те, що може дати нам максимально сильні позиції для наближення миру, реального, справедливого миру. Для кожного кроку є і чіткий перелік пунктів, що саме необхідно, що саме працюватиме на посилення.
І долучаємо до нашої розмови Івана Уса, головного консультанта Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидата економічних наук. Пане Іване, ранок добрий, вітаємо вас.
Добрий ранок, пані Марія, пане Павле, вітаю всіх глядачів.
Знаєте, така ситуація складається, що нібито всі вже про цей мирний план знають, всі його бачили, знають, про що там йтиметься, окрім українського суспільства. Нам цей план не показують і, вочевидь, хочуть його продемонструвати вже після того, як він буде представлений адміністрації Байдена. А чому так? Чому скривають від українського суспільства? Чому не хочуть розкрити, ну, хоч трошечки більше деталей, про що у ньому йдеться? І, е, ну, чи дійсно ми тут говоримо про план перемоги, раніше був мирний план, але ж, по суті, ну, це, напевно, буде там перелік наших прохань до Сполучених Штатів Америки, що нам треба, щоб наблизити нашу перемогу, як то більше ракет, дозвіл бити по Росії, можливо, там російські активи нам нарешті передати, ну, щось на кшталт такого.
Ну, безумовно, складається враження, знаєте, як кіт Шредінгера, а тут план Шредінгера, що нібито план і є, а ми його не бачили, так, Сполучені Штати Америки кажуть, що бачили, але зрозуміло, чому саме вони насамперед, тому що а, дуже багато саме від Сполучених Штатів Америки було заяв, особливо під час а, цих семи місяців, коли Україна очікувала на а, схвалення допомоги від Сполучених Штатів Америки, що потрібен план. Під планом розумілась візія того, що Україна збирається робити і як та зброя, яку Україна просить, як вона допоможе у досягненні мети України. Тобто все це треба було сформулювати і надати Сполученим Штатам Америки, наскільки я розумію. Цей, ну, знаєте, оскільки захищав кандидатську дисертацію, то знаю, що завжди перед, перед захистом і захистом необхідно було готувати сценарій цих самих подій, коли треба було розписати, як воно пройде, і потім рухатись цим сценарієм. Те ж саме зараз робить і Офіс президента, коли їхнє завдання було підготувати сценарій ведення війни, тобто план перемоги, сценарій, як ми хочемо досягти цієї перемоги, де розписати, як допомога, яку ми просимо, яку вона, який внесок вона зробить в досягнення цієї мети.